І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати ігру під назвою HEROES два. Ну що, давайте почнемо грати. Підписники, ми з тобою така с- сама команда, підписники і переглядачі, як і ці герої. Так що давайте підписуйтеся і ставте лайки. Ну і почнемо грати. Я цю гру колись зіграв, того це буде легко. Це був найлегший рівень, який я бачив. Ну поки що все легенько. На самому початку розібрався. А оце вже було легко. Так, і нам кажуть, що треба коробочку підняти, так. І як дати йому? Беремо Т Н Т з Майнкрафта і робимо їм бабах. Цікаво, як ми його маємо пробити? Ну, викинути. Ой, ну як це легко.
І дякую за п'ятдесят переглядів. Якщо б не п'ятдесят переглядів, я б зараз не знімав це відео. Так. Зараз зробимо. Зараз зробимо невеликий бабах. Ну все. Рівень вигран.
Well, well, well. What do we have here? Did you
Вибачте за рекламу, у нас таке буває.
I am not cow.
Підніміть руки, хто бачив цю рекламу тисячу разів. Ну, добре. Так. Отак. Так робимо. Зараз б'ємо його. Дякую за те, що подивилися це відео. І всім пока.